Патрулював, тобто не знав, що до чого, як. Сказали, пиши рапорт, їдь очолюй Локачі. Чи поступив би я так? Да, поступив би я так. Однозначно, хотів завдати мінімальної шкоди якби злочинцю на даний момент. Чесно вам скажу, задоволений своєю реакцією. Кожен другий носить в кармані ніж з відомих причин. Легкі наркотики, важкі наркотики, такий контингент більше. Треба так, щоб інформацію людина сприйняла і був відповідно цей результат. Перевага повідомлень на домашнє насильство. Чи знали ми раніше, що там могла бути проблема? Треба їм приділити увагу, того що наслідки можуть бути якби фатальні. Десь зняли двері в закинутій хаті, може викрали якусь там банку сала. Тобто, що залежить від нас, профілактика, щоб люди бачили поліцію, щоб люди довіряли поліції. В обслуговуванні маємо в загальному п'ятдесят три села. Поки по два роки не втопчуть землю, мова про посади ніякі не йде, всіх дільничних. Ти справишся? Да, справлюсь. Ну, я на тебе надіюсь. Ніс службу в Нововолинську, патрулював в цей час. Зателефонував мені керівник з Володимирського районного відділу поліції про те, що хочуть призначити мене на посаду начальника в Локачах. Тобто перед тим я був керівником Г Р П П в місті Нововолинськ. Якби і саму структуру самого підрозділу я не знав, і начальником в Локачах, це я собі так відразу подумав начальником патрулів. Тобто і...
Погодилися.
<laughs> Да, так вийшло, що погодився. <laughs> Так вийшло, що погодився. Не знаю, вагався, погодився після спілкування з керівником безпосередньо, тому що на даний момент у мене ще був живий батько, якраз він виявили онкозахворювання в нього, і якби все нараз. І, тобто я не був впевнений, що це мені на даний момент потрібно, і то, що це відповідальність, це якби посада, робота з людьми, колектив. Я не знав, що на даний момент мені це потрібно. Тим не менше, отримав підтримку від свого безпосереднього керівника, сказав, що все, що від нього залежить, він мені допоможе. По сьогоднішній день так тут усвоївся.
Мгм.
Будучи патрулював, тобто не знав, що до чого, як. Сказали, пиши рапорт, ти вже їдь очолюй Локачі.
Я вам скажу, що досить часто, досить часто переглядаю відео, сам, тобто як все відбувалося, от самі дії, послідовність дій. Чи поступив би я так? Да, поступив би я так. Однозначно, питання в тому, що хотів задати мінімальної шкоди якби злочинцю на даний момент. В загальному сама подія, якби передивлявся, чесно вам скажу, задоволений своєю реакцією, сам задоволений своєю реакцією, що так все склалося. Добре, що напарниця жива, здорова, все добре в неї, якби не було троє діток вдома. І в першу чергу вона мама. От. Судовий процес по сьогоднішній день триває, справа якимось чином там затягується. Да, люди впізнавали, ну, в засобах ЗМІ, <laughs> куди не відкрию Фейсбук, там скрізь статті, ролики, якби, ну, з однієї сторони приємно, з другої сторони забагато уваги. Тобто я вже сам це розумів і для себе, якби, це мені було досить забагато уваги, можливо, з якоїсь сторони. З іншої сторони, куди не приїду там на, на повідомлення там, з людей, о, це ви, о, це ви там, я вас бачив, я вас знаю, як ви себе почуваєте. Буквально після вчора мене людина перестріває, каже, я вас пам'ятаю, каже, як ви себе почуваєте. Тобто бачив про вас там в засобах ЗМІ, як ви себе почуваєте, там, чи рано, чи рано зажила. Якщо є час, стараюсь його знаходити, то спортом займаюсь. На рахунок вогневої підготовки, да, проводяться стрільби, стріляю, стріляю досить, досить, досить непогано стріляю. Там проходимо підготовку, в нас є відділ в управлінні, які проводили навіть аналіз оцеї самої події, тобто як я наніс постріли правопорушника, постріли були, ну, частково розсіяні були, тобто, виходить, від плеча до низу живота, і то це, тобто, некучність. Коли здавав там екзамени по стрільбах, то з профпідготовки зі мною також жартують, каже, ну так стріляєш, як, як тоді на події, <laughs> тобто не кучно розсіюєш. Прийшов в міліцію у дві тисячі дванадцятому році, працював в службі як адмінпрактик, дільничний. Після дільничного Нацполіція, створюється підрозділ як ес ер пе пе, інспектором ес ер пе пе чотири роки, і начальник ес ер пе пе, і заступник начальника ес ер пе пе. Тобто ці служби, які знаходяться в даному секторі, я скрізь попрацював по декілька років і саму роботу якби знаю від А до Я і добре володію. Коли вернусь до цього, як після спілкування з керівником я погодився, все добре, слова «ти справишся?»
Да, справлюсь. Ну, я на тебе надіюсь. Після міста Нововолинськ, після міста Нововолинськ, де кожен другий носить в кармані ніж, не з відомих причин, не з відомих причин взагалі носить, носить ніж, тобто часте явище на наркотики, легкі наркотики, важкі наркотики, тобто от такий контингент більше. То тут взагалі інша специфіка, тут взагалі спокійніше відносно цього. Перевага повідомлень на домашнє насильство. Домашнє насильство, крадіжок як таких тут немає. Взяти з Нововолинськом і Локачі, це, ну, тобто це контраст дуже добрий. Насамперед я задоволений цим, що взагалі, тобто спокійний сам по собі регіон. Що залежить від нас, профілактика, це щоб люди бачили поліцію, щоб люди довіряли поліції. І в загальному таких проблематичних, проблематичних тут немає таких якось дій, діянь від, від самого населення, чи населення щось боїться. В загальному тут, як настає сезон посівний, і в людей виникають ці конфлікти земельного порядку, села далекі, тобто по двадцять-тридцять кілометрів від взагалі будь-яких комунікацій. І люди там в селі, знаєте, як то за якусь випивку працюють, приходять додому і вже починається конфлікт. От на ґрунті цього, тобто, виникають ці повідомлення. Щодоби заступає один наряд, передзначений один наряд, але зачастую в мене заступає додатковий наряд, якби їх є два.
Мгм.
Тобто, коли один, коли два. Передбачений взагалі один наряд. От. Але вихідні, святкові дні, тобто заступає, заступає додатковий наряд, є автомобілів вистачає, населення якби невелике, а територія обслуговування не дуже мала, того що сама протяжність її. У нас ми обслуговуємо як і Локачинську селищну громаду, так само Затурцівську селищну громаду. От. І в обслуговуванні маємо в загальному п'ятдесят три села. На рахунок нарад, кожного ранку у нас є інструктаж, проводиться інструктаж добовим нарядом, де сама безпосередньо перезмінка. Спілкуюся я <clears throat> з патрульними і черговими, тобто які заступають, які міняються, і безпосередньо обстановку, обстановку повідомляємо цьому наряду, що заступає, що ці не чергували, в загальному, яка в нас в подальшому робота, як ми далі повинні діяти, тобто опитування також самого безпосередньо законодавства, знання по зброї, знання закону України про національну поліцію, тобто, щоб не прозабувалися, володіли, пам'ятали, знали, якби. І тоді десь на годину, не десь, а точно на годину дев'яту безпосередньо вже проводиться в мене в кабінеті нарада з працівниками, які щодня на роботі, не по змінах, а щодня. Тобто це дільничні, старший інспектор, <clears throat> М, Присутній е, заступник. І обговорюємо ці моменти, на день розподіляємо, і коли яку особу куди доставити, як воно має в загальному день планується, як відбувається, які правопорушення допрацювати, з ким поспілкуватись. Ювенальна превенція в нас е, знаходиться в Володимирському районному відділі поліції. Е, є дівчина, яка обслуговує, дівчина, працівник поліції, обслуговує дану територію. І якщо є в нас звернення, е, наприклад, участь яких приймають неповнолітні, ми відправляємо матеріали на Володимир, і вони тоді вже собі заплановують день і опрацьовують цю, е, ці матеріали, цю подію. Попереджують, що вони тут будуть на території працювати, просять якусь практичну допомогу, можливо, автомобілем доставити, можливо, доставити до відділку, можливо, самого працівника доставити за адресою, можливо, е, якщо там е, дівчата просять присутність е, самого наряду, щоб були хлопці, бо якщо, можливо, там агресивний там чоловік, брат, там можливо таке бути, то надаємо практичну допомогу, ну, разом співпрацюємо. По самому насильству в сім'ї, по самому насильству в сім'ї без виключень складаються протоколи за насильство в сім'ї сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адмінправопорушення. Ну, це такі правопорушення, що треба їм приділити увагу, тому що наслідки можуть бути якби фатальні. І якщо, не дай Бог, щось в подальшому до чогось фатальнішого привело це, дивимося і створюємо алгоритм взагалі, чи знали ми раніше, там могла бути проблема. Тобто, якщо була, то тобто, значить, нічого не зробили. То такого не може бути. Протокол однозначно, заборонний припис, складається картка ризику, і там збираються досить, досить об'ємні матеріали з даного приводу. І якщо присутня дитина в при даному конфлікті, то повідомляємо ювенальника. Кожного четверга розглядають протоколи по насильству в сім'ї. Тобто всі інші в будь-який день, а от насильство в сім'ї, то що їх зачастую у нас міру достатньо, міру достатньо. Це також відповідь до вашого питання, чи складаються і чи потім не потрапляють до суду, то їх потрапляє немало до суду. От, і кожного четверга, тобто в суд, то вони цей день виділяють на сам безпосередньо суд. І в загальному на території, де люди хочуть поспілкуватися, де люди хочуть бачити дільничного, тому так. В нас є така категорія осіб, тобто сам насильник в сім'ї після одного випадку ставиться на облік, це однозначно. Є такі категорії осіб, що зачастую Порушують неодноразово, вчинюють домашнє насильство. Якщо це було більше трьох раз, більше трьох раз протягом року, і тоді б в подальшому, тобто на четвертий раз, або взагалі вже без самої події, тобто потерпіла особа може написати заяву і відомість вноситься в Є Р Д Р, і відносно кривдника відкривається кримінальна справа. І тобто там вже може бути <clears throat> як і більший штраф, так і більш суворі міри покарання. І там же відповідальність може бути так же само, як і невиконання рішення суду. Тобто, коли вже кримінальна відповідальність, це вже і більший вплив на самого правопорушника. За минулий рік, за кінець минулого року, двох було притягнуто вже по кримінальній відповідальності. І цього року одна особа також притягнута по кримінальній відповідальності за повторність вчинення домашнього насильства. Є дільничний, на сьогоднішній день у нас є два дільничних. За штатом передбачено чотири, один старший, старший дільничний і фактично е, працює два дільничних е, офіцера.
Угу. Угу. Ну, вони завжди в полях, напевно, а Затурцівський пішов воювати.
Вон...
<laughs> І що там?
Затурцівський пішов, Затурцівський пішов воювати.
Ну, скажіть про це от.
Є спецпідрозділ «Захід» від нашого управління. Я думаю, зачастую в медіа висвітляється працівники, керівники і в загальному хлопці, хто там служить, досить сильний, потужний підрозділ від поліції, який очолює Козак Сергій Ростиславович. От. В цьому підрозділі також мій колишній керівник, гарний колега Андрій Пархомчук. І Богдан, <clears throat> Богдан вирішив, ну, поїхати разом з ними на цей раз і, виходить, обслуговуємо територію своїми силами, своїми дільничними. Поступив я <clears throat> в дві тисячі восьмому році в Харківський університет внутрішніх справ. Тобто все класно, круто, курсант, мріяв, все, все ідеально. Відучився, закінчую з червоним дипломом, лейтенант, офіцер. Їду я працювати, мене там чекає кабінет, мене там все чекає, все круто, взагалі нереально круто. Я собі там буду вже, не знаю, там, ну, взагалі там не такі, не, сам не знав, що, що це буде, але мало бути щось феєричне. І коли зайшли до керівника на цей час, е- був Володимирський відділ поліції, якщо не помиляюсь, Володимир-Волинський відділ поліції з обслуговування міста та району, так називався він.
Нас завели до керівника, зі мною були слідчі, які вчились по напрямку слідства, і вони, нас ми ще були на розподіленні, тобто ніхто не знав, де він буде працювати. Всі знали Володимирі, хто на якій посаді. І нас таких молодих завели до керівника в кабінет, стоїмо всі в кабінеті з такими очима. Хто на слідчого, хто на оперативного працівника, хто на дільничного. У мене була взагалі спеціальна система технічного захисту інформації. От. І прийшли. Це всі молоді, так. Да. Поки по два роки не втопчуть в землю. Мова про посади ніякі не йде, всіх дільничних. <laughs> Без різниці, хто куди вчився, якось тоді, ну, якось нечесно. Нечесно, того, що старався, вчився, ті п'ятерки, то і все. Там і стріляли, і бігали, і марширували, і ночі не досипали, сніг чистили. На сьогоднішній день дякую, що так сталося. Тобто фундамент, дуже сильний фундамент. Потрібно, перш за все, навчитися спілкуватися з людьми. Різна категорія людей. Треба спілкуватися, мову треба знаходити з всіма і спілкуватися, щоб тебе доступно почули. Тобто одна мова до різних категорій не підійде, це зразу говорю, це має бути доступно, можливо, на його сленгу, на його жаргоні, на його поведінці, емоціях, але треба так, щоб інформацію людина сприйняла і був відповідно цей результат. На рахунок мого сина, на рахунок мого сина, ну, якщо сказати, що це моя копія, це нічого не сказати. Це нічого не сказати. І чи хотів би я, я, напевно, ну, я, напевно, хотів би, але це такий хлопчина, що він знає, що він хоче від життя, і тобто за нього я вибір не зроблю. Не зроблю. На сьогоднішній день, тобто то, що він вибере якийсь військовий напрямок, якусь таку структуру, це, це я більше впевнений, тому що не раз спілкувалися, все поліцейський, все круто, поліцейський, поліцейський. Десь остання розмова вже прикордонник. <laughs> От, але в цьому напрямку якби мріє, спілкується, от він вже хоче бути прикордонником. Ну, там ще було перед тим, якщо не помиляюсь, військовий був. Насамперед, я думаю, якби мені не було комфортно, це було б не моє, я, напевно, би тут не затримався, я вам скажу відверто. Я по собі відчуваю, що це моє. На рахунок поліції, як це, все, що було при мені, якби від міліції до поліції, це вдосконалення, яке триває не одним днем, але тим не менше оновлюються якби автопарки, так же само ці бодікамери, саме спілкування з людьми, воно має там фіксуватися від А до Я. Тобто і ця бодікамера на поліцейському – це Для вирішення там будь-якого конфлікту для обох сторін. Просто для обох сторін. Воно як допомагає як і людині, так і поліцейському, і воно не є зайвим. Оце всі, всі зміни, що вносяться, якби, е, я думаю, не думаю, воно в практиці видно, що все тільки позитивно і.